Народні депутати фракції «Слуга народу» пропонують повну амністію за злочини в закупівлях зброї. Як інформує Центр протидії корупції, про це йдеться в зареєстрованому законопроекті. Депутати пропонують виключити кримінальну відповідальність за всі види злочинів, якщо вони вчинені під час виконання оборонного контракту або службовою особою підприємства зі спеціального переліку Міноборони. Якщо ці злочини спрямовані на суспільно корисну мету в інтересах оборони. Також законопроект передбачає, що НАБУ та САП не зможуть розслідувати зловживання в оборонній сфері без погодження генпрокурора. Нагадаємо, що бюджет для збройних закупівель цьогоріч може сягнути 750 мільярдів гривень. У разі, якщо законопроект набере чинності, можуть бути амністовані, зокрема, директор Павлоградського хімзаводу Леонід Шиман та інші фігуранти справи щодо постачання на фронт 120 тисяч неякісних мін. Також амністія може поширитися на екс-керівника департаменту Міноборони Олександра Лієва та посадовців товариства «Львівський арсенал», які проходять у справі про розкрадання 1,5 мільярда гривень під час закупівлі боєприпасів. Кримінальну відповідальність, ймовірно, уникнуть фігуранти провадження НАБУ і САП щодо заволодіння коштами під час закупівлі елементів динамічного захисту для броньованої техніки ЗСУ, що, за даними слідства, спричинило збитки державі на понад 7 мільйонів гривень. Юрій Ніколов, головний редактор видання «Наші гроші», доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо вас.
Добрий вечір, Київ, вітаю всіх.
Пане Юрію, цікава тема. Законопроект, він з'явився вже і, ну, доля його ще не зрозуміла, звичайно, до кінця, хоча. <laughs> Пане Юрію, на ваше бачення, це на майбутнє захистити себе, чи це вже замітати сліди під час корупційних оцих всіх звершень з початку повномасштабного вторгнення і так далі?
Ну, на моє, знаєте, таке стійке переконання, це ідея народилась, тому що НАБУ вже виявило інтерес до кількох компаній, які прямо зараз мають гігантські підряди від Міністерства оборони та інших військових на поставку, то будемо дуже коректно, да, говорити, тієї чи іншої зброї, щоб там не дати приводу там комусь там вважати себе ображеним. Це відбулось вже, НАБУ вже там проводило певні дії з кількома компаніями, і як відповідь народився цей законопроект, який заодно, ну, щоб, умовно кажучи, охопити якнайширше коло <laughs> зацікавлених осіб, щоб було якнайбільше підтримки, може заднім числом рятувати всіх тих, кого ви тільки що перераховували. І тому, скажімо так, для порятунку кількох друзів «Слуги народу», чи навіть в ширшому плані кількох друзів влади, будуть порятовані всі злочинці, які знайдуть в собі сили і совість заявити, що все, що я крав, все, що я там завищено ціни, там, все, що я там розтринькував державні кошти, все робилось тільки за благо народу.
Тут цікавий аспект в контексті тому, що є ж, ну, справді, з чиєїсь там вини, я маю на увазі, з-за кордону є компанії, які, ну, недобросовісно виконують замовлення від України. Є компанії, які недобросовісно виконують тут, і Міноборони там заплатило гроші, а все не виконано, і якби винні самі виходять. Це вони таким мають пояснювати свою ініціативу законодавчу, пане Юрію?
Ну, не тільки цим. Як ви знаєте, у нас під час вторгнення вирішили, що постачальники зброї мають обмежитись в своїх контрактах маржинальністю на рівні 25%. Ну, держава каже, 25% заробляють. Це хороший рівень прибутку для багатьох видів бізнесу. Просто коли ти постачаєш зброю, від якої залежить виживання країни, то зрозуміло, що твоя зброя перестає бути звичайним товаром, і ти такий, деякі недоброчесні постачальники, звісно, можуть, а чого 25, а чого не 50, чому не 100% маржі? А чому замість того, щоб не просто заробляти гроші, а я ще буду робити, що попало, там міни буду як попало, з говна веток тулить. Тому, от, на жаль, там цілий букет правопорушень, який тягне за собою оце недбалість в поводженні з грошами на зброю, і все це призводить до одного простого. Корупція вбиває нас усіх. І от саме от, <laughs> взагалі заборонити НАБУ там, і якимось правоохоронцям взагалі чіпати цих корупціонерів, оцей закон і виник.
І є ще і буде список, так, до якого треба буде потрапити цим компаніям, а які там компанії, то не знатиме.
Так. <laughs> Це буде засекречений список Міністерства оборони. Я, от знаєте, просто я вже давно в цьому шоу-бізнесі працюю, ну, давно займаюся розслідуваннями корупції в Україні. Я навіть уявляю, в яких кабінетах можна поставити буде касу і шлагбаум для потрапляння в список. <laughs> І навіть можу собі уявити цінник, який буде на вхід в цей список.
Скільки там може бути підприємств, пане Юрію? Чи може він буде змінюватися?
Тисячі.
Тисячі?
Підприємств може бути тисячі, оскільки станом на зараз відомо, що ну, постачальниками різних видів озброєнь для військових, ну, за цей період були, ну, понад 1000 компаній. Ну, постачаються ж не тільки дрони, та, або, умовно, снаряди, а купа обладнання та приціли, ну, всякі різні штуки, багато чого виробляється, потрібних для війська. І от таких <laughs> туди може потрапити дуже багато. Умовно кажучи, критерії для всього цього, вони будуть знаходитись згідно цього законопроекту виключно в руках Міністерства оборони Умєрова. Вони там по своїм критеріям щось будуть вирішувати, кого включати, кого не включати. І причому логічно і правильно буде, що вони це будуть робити в таємниці від нас, оскільки ж мова йде про постачальників зброї, тобто це ж секретна має бути інформація. Ну, не дай Боже, Путін узнає, хто у нас там постачальник, він же ж ракети вдарить, правильно? То
Ну так.
Тому все логічно, да? А за суттю ми будемо мати просто те, що якісь компанії отримуватимуть індульгенцію, ну або, знаєте, ярлик такий, знаєш, повісь собі біля входу, щоб якщо якийсь набуїн там забудеться, задумається і прийде до тебе там з якоюсь спробою провести обшук, а його зустріне оцей ярлик. Не можна чіпати цього іменем Умєрова, заборонено.
Пане Юрію, але ж може генеральний прокурор дозволити САП і НАБУ працювати з певною компанією?
Ну, я так і уявляю, як собі генпрокурор дозволить працювати з певною компанією. Так. Ну, вибачте мій сарказм, <laughs> але досвід вчить, тому що політично лояльні генпрокурори дозволяють собі робити рівно те, що дозволяє робити собі влада. А влада якраз цей законопроект і приймає саме для того, щоб не було ніяких більше там можливостей у детективів запідозрити когось з друзів Офісу президента чи «Слуг народу». У нас просто це зараз така табу серед журналістів, да, займатися розслідуваннями щодо там дроноробів, інших виробників зброї, називати їхні прізвища, ну справді, щоб не провокувати ворога там на додаткову агресію проти виробників. Але, як то кажуть, це дуже широко відомі прізвища у вузьких колах, та, і тому, вибачте, у мене цей законопроект викликає виключно сарказм, скепсис.
Ну так, але ж заради справедливості скажемо, що якраз внести відомості до ЄРДР якраз може тільки генеральний прокурор і все. Одна на цій особі посаді все замикається.
Так.
Так, цікаво. Пане Юрію, це стосується і виробників озброєння, якщо мається на увазі робота з Міністерством оборони, чи і фортифікації сюди підуть також? От на ваше бачення.
Зараз не готовий стверджувати, що фортифікації сюди теж потраплять, оскільки ну, в тому тексті, який зараз гуляє от по рукам, та теж от ми бачили, мова йде все-таки про озброєння. Фортифікації – це в будь-якому разі нелетальне озброєння, і тому його дуже складно натягнути на голову. Тому я думаю, що це не має стосуватись ні фортифікацій, ні постачальників харчів, ні одягу, там, нічого. Але, щоб було зрозуміліше, у нас зброї щороку, от зараз, да, Україна з власних грошей витрачає близько 500 мільярдів гривень на зброю. Це не рахуючи того, що нам дарують наші спонсори, донори, союзники. Всі інші от речі, які купуються для військових, там бензин, бронежилети, автотехніка якась, воно просто в рази менше по грошам важить. Тобто зброя – це зараз головний потік, в якому формуються, ну, найбільші статки, ну, умовно кажучи, навіть можна сказати, що зараз саме на зброї кується новий олігархат України.
Яка доля в цьому контексті в вашому матеріалі перелічені? Ми озвучували людей, які тоді можуть перестати мати проблеми з правосуддям на даному етапі, там вже розслідування триває, де судові справи. А пан Пашинський тоді як буде з цією зброєю, що тоді ось ці всі були перипетії?
Ну, звісно, <laughs> його мають амністувати, хоча, наскільки я знаю, там у нього є ж кримінальне провадження, яке абсолютно не пов'язане зі зброєю, це стосується ще палива після Майдану, там невдовзі там була крадіжка з резерву.
Угу.
От, я не думаю, що згідно цього закону його мають там якось убезпечити ці історії. Тобто мова йде про те, що кримінальні провадження порушені саме проти виробників, постачальників зброї, ну от там, не за розкрадання палива, чорті коли, а саме за контракти, які у тебе є зараз з Україною на поставку зброї. От оце має бути вивільнено від відповідальності.
Пане Юрію, на ваше бачення, наскільки ця корупційна складова от серйозна в Україні і наскільки такі законодавчі ініціативи можуть сприяти її розповсюдженню і розмноженню?
Ой, на жаль, я маю певне уявлення про те, що у нас відбувається в закупівлях саме озброєнь. І, скажімо так, те, що держава вирішила, що 25% нашому мілтеку буде достатньо, аби почувати себе, ну, нормально, да, не бігати там чи не шукати якусь маржу. На жаль, це були благі побажання. Дуже багато, на жаль, виробників дозволяють собі значно перевищувати ці історії, і тому у мене є, ну, я назву це так, чітке переконання, що нинішній законопроект був якраз відповіддю на дії НАБУ по кільком постачальникам, які дозволили собі значно перевищити дозволений державний рівень прибутку.
Але <clears throat> по факту воно ж відбувається і в Міністерстві оборони, можуть наживатися, так?
Абсолютно, абсолютно.
І от.
Там у всьому цьому ланцюжку дуже багато задіяних. Я більше того, я не знаю, чи вже звучало це в ефірі десь у когось, але в Україні станом на зараз мені абсолютно невідома людина, від рішення якої залежить, по якій ціні закуповується той чи інший дрон. У нас, знаєте, от ціна от закупівельна оцих от дронів, яких ми нам на десятки, сотні мільярдів там от скуповуємо, на жаль, формується якимось магічним чином. От виробник собі придумав, що ви по такій ціні, і от бах, йому цю ціну затвердили. А чому так? Хто за це остаточно відповідає? І з кого потім спитати, чому ти дрон з собівартістю, ну, там, $500 купив за 2000, нема з кого спитати. І саме так, на жаль, влаштована от вся система зараз закупівель, що це мене примушує говорити про те, що, ну, у нас, на жаль, антикорупційних запобіжників у сфері, в якій зараз найбільші грошові потоки, на жаль, запобіжників є найменше.
Чому така єдність у «Слуг народу» в такому питанні? 123 з них «Слуги народу», 126 депутатів.
Да.
Теж цікавий аспект.
Там в переліку є прямо навіть один з бенефіціарів цього законопроекту, тому все просто, на жаль, пояснюється.
Дорогі друзі, доєднуйтесь, почитайте обов'язково цей матеріал і, звичайно, наші гроші розкажуть вам більше <laughs> про це все і де якби вони знаходяться і в чиїх руках. Пане Юрію, вам традиційно вдячні. Сподіваємося, цей законопроект все-таки не буде проголосований. Ну, подивимось. Але ж, ну, коли в парламентських реаліях це коли може статися? От на ваше бачення?
Це питання тижнів. У нас наступний 15 липня у нас наступний пленарний тиждень. На той термін також планують змінювати уряд, ну, перетрахувати трохи там ліжка переставити в Кабміні, то там цілком можливо, що і це туди теж піде. Ну, бо час у них горить, бо кримінальні провадження, то вони ж то йдуть, і якщо довго відкладати питання заборони на кримінал, то зрештою ж можна дочекатися і вже формальних обшуків, і нових підозр, і нового позоріща. Ну, повірте, історія з Чернишовим може показатись всім потім дитячим садочком.
Насправді так, але ж подивимося, чи зможуть убезпечити від цього всіх тих, хто насправді намагається нажитись на війні. Будемо спостерігати. Пане Юрію, дуже вдячні. Юрій Ніколов, головний редактор видання «Наші гроші». Доєднуйтесь, друзі, до перегляду цього матеріалу.